Привіт, друзі! Сьогодні знайомимось з JBL Boombox 4, колонкою, яка одразу дає зрозуміти, вечірка починається тут і зараз. Спершу, що в коробці? Сама Boombox 4, кабель для зарядки, мінімальний гайд користувача і, увага, зовнішній акумулятор JBL Battery 600, який можна замінити, якщо хочеш грати музику цілий день без паузи. А тепер до зовнішнього вигляду. Вона велика і вражаюча, але при цьому легша за попередню модель, всього 5,89 кг. Бокові мембрани світяться в ритмі музики, а корпус поєднує міцний пластик і тканину решітки динаміків. Вода, пил, дощ не проблема, бо захист IP68. LED-підсвітка на мембранах – це окрема магія. Два режими підсвітки для різних басів: глибокий або яскравий. Світло реагує на ритм і створює своє шоу прямо на колонці. І кольори. Boombox 4 доступна в класичному чорному, блакитному та мілітарі. Стильно, практично і доречно для будь-якої вечірки. А фішки: AuraCast дозволяє об'єднати кілька Boombox 4 у синхронну мережу, а AI Sound Boost робить звук потужним і чистим навіть на максимумі гучності. Отже, Boombox 4 – це потужність, драйв, стиль і купа розумних фішок, які роблять вечірку реально незабутньою.